Добрий вечір, шановні слухачі і глядачі. З вами знову я, Svitlana Koshek. Сьогодні в нас шосте серпня. І я знаю, що ви чекаєте на щотижневий огляд новин, але я за сьогодні не мала змоги його зробити. Це займає дуже багато часу, а мені треба зараз готуватися до вебінару. Якщо ви ще не знаєте, то налог проводить вебінари про те, як розпочати бізнес, своє якусь справу в Нідерландах, і вони вже за два тижні будуть проводитися. Один російською мовою, іншою українською мовою. Якщо ви ще не записалися, але вас цікавить ця тема, то йдіть на сайт налога і записуйтесь. У відкритому доступі його не буде, цього вебінару, бо проводити його буду я, це буде дві з половиною години і буде е, усе найважливіше і усе з практики. Але ж повернемося до сьогоднішнього дня. Е, нічого такого доленосного не було, були цікаві новини, я їх відклала, але немає, на жаль, змоги записати цей, е, цей огляд. Е, але я все ж таки хочу сьогодні з вами е, поговорити про одну лише тему і розказати вам про одну публікацію, яка стосується стосовно житла для біженців. Не лише житла для українських біженців, скоріше житла для статус-хаудер. Ви вже знаєте, що це так називають людей, які вже пройшли біженську процедуру і отримали позитивне рішення. І як тільки ці люди е, отримали цей статус, їми перестає піклуватися КОА, КОА, яка займається біженцями у процедурі, і іми починає займатися муніципалітет. Тож муніципалітет наразі мусить займатися і українськими біженцями, і статус-хаудерами, і е, ще якось і про своїх звичайних пожильців також розмірковувати. Як ви пам'ятаєте, той самий spreidingwet так і наразі не вдалося прийняти, тому що в нас розвалився кабінет. Цей wet, wet це закон, да? Цей закон, якби його прийняли, розв'язав би руки гементам, тому що в них виникло би обов'язок розміщувати, а зараз вони роблять якби так непримусово. І це, звісно, технічно для них також тяжко, тому що вони не можуть вимагати якусь допомогу екстра чи ще щось.
Тож, в них зараз є план розміщення стосовно цих статус-хаудерів, який вже на півріччя двадцять третього року відстає дуже багато від плану. Тож, Ко видав ось таку велику табличку з кожна gemeente стоїть тут і план, який був, і що вони тут стоять, наприклад, мінус, да, від плану. І для того, щоб нам було легше його читати, його ем, переклав А Д, ось зараз покажу, ем, А Д переклав ось у таку інтерактивну мапу, яка допоможе нам подивитися, які саме gemeente впораються, які не, не впораються з цим завданням. Ось ці темно-зелені gemeente, вони е, виконали завдання за перше півріччя, е, навіть перевиконали. А, відповідно, світло-зелені там сімдесят п'ять відсотків, жовтенькі п'ятдесят відсотків і червоні не від нуля до п'ятдесяти, тобто не виконали завдання навіть на половину. Ви вже, мабуть, всі орієнтуєтеся у мапі Нідерландів і знаєте, де яка gemeente. Посилання на цю мапу, на, на цю статтю я покладу під цим відео, і ви можете тут також самі подивитися. Дивіться, якщо ви наводите на якусь gemeente, наприклад, тут ви бачите, що це Утрехт, да, і що тут було написано, що дід, в цьому році до сьогодні сто сімдесят два statushouders вже е, мають пож-, житло. Е, і achterstand, тобто це ті, які не отримали, тобто це заборгованість сто сорок шість. Тож від всього триста вісімнадцять, які е, повинні були розміститися. Тож ми бачимо, що наразі п'ятдесят чотири відсотки gemeente е, досягла від цілі. І у другій половині е, вона повинна бути п'ятсот вісімдесят вісім huisvestigen, тобто досягти. То що трапилося? Дивіться, у перший, першому півріччі був план триста вісімнадцять, з якого лише п'ятдесят відсотків вони встигли зробити. А друге півріччя план дуже, дуже підвищився, да? Тобто п'ятсот п'ятдесят вісім напроти цих триста вісімнадцять. Да?
І то, що в другому півріччі вони повинні і п'ятсот п'ятдесят вісім зробити, і ці сто сорок шість, яких е, не, не встигли зробити у перше півріччя. Як ви розумієте, це майже е, неможливо, нереальна мета. Давайте почитаємо, що нам тут пишуть, що недостатньо тридцять дві тисячі е, житла, не, не, не житла, а до тридцяти двох тисяч людей наразі потребують житло. Люди з статусом, статус houders, тобто люди, які е, отримали вже е, картку на проживання як біженці, які пройшли процедуру. Тож це не тільки, це зокрема, тобто, крім. Тобто це біженці, крім українців. Тобто решта біженців. І ще не забуваємо, скільки біженців сидить у процедурі. Як ви пам'ятаєте, в нас Тер Апель переповнений, і нові там локації, які віддали також для кого, вони також зараз вже там досягають своєї заповненості. То що ми е, читаємо тут? Давайте почитаємо. Що у першому півріччі був план на всього двадцять одна тисяча, і вони е, її не досягли. І на другу половину ще тридцять дві тисячі. Хементи кажуть, що це дуже серйозна проблема, тому що для того, щоб виконати цей план, Хемента може бути вимушена віддавати все більше соціального житла. А соціальне житло, якщо віддавати, то це означає, що це буде забиратися від людей, які стоять там роками на черзі. І це, звісно, буде протести виникати і все таке інше. Далі тут йдуть ем, розповіді самих хемент, які кажуть, що ну, це неможливо, що нам дають який план. Ми так раділи, що ми змогли виконати план на перше півріччя, то нам, наприклад, ось тут був Хемента, зараз скажу, Урк, по-моєму, ем, вони, ем, ні, не Урк, е, Стапхорс, каже, нам пощастило у минулому році то, що збанкрутував один з готелів, і вони домовилися з власником готеля, що зможуть розмістити там у цьому готелі біженців, там сорок-п'ятдесят людей.
І тільки було видихнули, що зробили все ж таки цю норму, і зараз їм норму майже подвоїли, вони кажуть, що нас просто нема куди це дівати. Далі була в нас тут ініціатива протестантської церкви Нідерландів. Вони відкрили такий проєкт Thuisgevers, де закликали усі організації, до того ж церкви і всілякі громадські організації видати ті будови, які стоять пусті наразі, школи, якісь підприємства, якісь контори. <clears throat> Але вони кажуть, що на зараз ми знайшли двадцять п'ять локацій, які разом біля двохсот людей розмістили, але це зовсім недостатньо, тому що вони вираховували від вісім з половиною до десяти тисяч людей. Тобто ви бачите, яка, який маленький процент. Тобто вони кажуть, що йде набагато повільніше, ніж ми розраховували. Часто це е, чисто бюрократичні перепони, а часто просто ці будови у такому стані, що потрібно дуже багато м, його е, відбудовувати. От, наприклад, ця сирійська родина, яку показано, саме отримала е, житло завдяки цій програмі. У Роттердамі вони живуть у якійсь е, пасторії. Зі свого боку, КОА просто е, настаиває, примушує гементи рухатися, тому що в них вже наразі п'ятнадцять тисяч сімсот людей, які отримали вже статус, але не можуть з'їхати і тож не можуть звільнити міста для нових які, прибульців, які прибувають кожну, кожен тиждень прибуває близько тисячі людей, і е, яких нема куди селити, тому що ті, які вже пройшли процедури, не можуть виселитися, тому що гементи не мають куди їх поселити. Звісно, вони там зайняті усі і цими флекс-вонінгами, і все, що можна перебудовувати, але це не так швидко, як би хотілося б, а люди прибувають набагато швидше. Ден Гааг на початку року був дуже оптимістичний, казав, що в нас було вже зовсім маленьке відставання від минулого року. Так само і Утрехт, який заморозив видачу соціального житла усім мешканцям, нормальним мешканцям, заморозив видачу напродовж, по-моєму, півроку, не видавали, і все, що е, звільнялося, видавали цим статус-хаудерам. Але, як вони бачать, це не допомогло.
Тому що ні, не тільки не змогли ви виконати план попередній, та ще й новий прийшов план ще більше. Тож хементи б'ють тривогу, просять якось підійти дуже креативно, зробити якісь спрощені процедури, допомогу від е, країни. Але, як ви знаєте, уряду нашому <laughs> зараз не до цього. В общем, цей е, уряд, це була одна із е, причин, чому е, уряд не, змі... не впорався зі своїми е, обов'язками, тому що вони так і не змогли вирішити цю проблему. Тож Утрехт каже, що ми вже е, не згодні більше заморожувати знову це соціальне житло, будемо його віддавати усім. Гемента Вормеланд, ось Вормеланд, наприклад, ця гемента має шістнадцять тисяч пожильців, в неї всього дев'ять залишилося людей, які вона мусить зараз поставити. Вона каже, що ми побудували шістдесят цих флекс-вонінгів, змогли в Вормері побудувати. тридцять з них вони віддали українським біженцям, і решта пішла вже для цих статус-хаудерів. Тож вони також, це одні з таких, які впоралися, і вони кажуть, що ми гадаємо, що і наступному, це другу половину ми також впораємося. Ну, ви бачите, що всього дев'ять, це не також і багато. Але на, в найгіршому стані, звісно, великі міста, вони там і так перегружені, і в них дуже велика черга на соціальне житло. Тож Утрехт сказав, що він більше не буде цього заморажувати, тому що і так було дуже багато критики, і він побоюється, що буде якісь непорядки. Тож усі просто волають, що давайте якесь е, креативне е, таке рішення, щоб усім полегшало. Але що тут можна вигадати? Звісно, цей дефіцит житла е, ніяк не сприяє доброму ставленню до біженців, в тому числі і до українських переміщених осіб. Да, звісно, люди все ж таки відносяться до українців краще, тому що гадають, що все ж таки їх більшість їх повернеться додому, і так, мабуть, і буде. Але ті люди, які збираються залишитися, вони мусять про це дуже добре гадати, тому що я не думаю, що треба сподіватися, що після півтора року, коли закінчиться тимчасовий захист, як би там не було, що буде продовжуватися ця можливість внеочередного, як це, позачергового отримання соціального житла. І я боюся, що до того часу е, оце просто відмінять, зважаючи на цю е, ситуацію. Бо наразі е, вже е, університети поменше стали приймати іноземних студентів, тому що ці студенти не можуть десь знайти собі житло, навіть кімнату. І це, звісно, для університетів погано, тому що вони втрачають гроші з іноземців, вони беруть набагато більше грошей, ніж з місцевих. Так, ми знаємо, що е, тут е, і kennismigranten, тобто і е, свої студенти, да, і свої старенькі не можуть знайти житло маленьке. І це, звісно, не як не додає позитиву. Але щоб вас зовсім не засмучувати, все ж таки позитивні новини є, це саме для українських переміщених осіб, тому що наразі все ж таки програма діє, да, і ем, усі зайняті тим, щоб не просто розмістити де-небудь українських переміщених осіб, а саме розмістити їх на, з таким надовго, да, на декілька років, довго це декілька років. Але ж все ж таки я вам пропоную замислитися про те, як ви будете переходити на а, самозабезпечення. І про це, нарешті, до речі, ми завтра з вами поговоримо про фінансування і про те, як переходити на самозабезпечення. Так, у вас ще є запас півтора року, але подумати про це потрібно вже наразі. І зараз я вам швиденько, <laughs> щоб було таке позитивне закінчення нашого ефіру, швиденько пробіжуся по новинах останнього, останніх пару тижнів, у яких кажуть щось про житло для українців. Я тільки буду назвати, яка там gemeente, скільки будинків, тобто дуже швидко чух-чух-чух-чух. А ви слідкуйте. Gemeente Zeist. Там стоїть рекреація парк, тобто парк такий, як для літніх таких будиночків. Там збирається gemeente створити близько трьохсот місць для українських біженців, які будуть доступні найближчі три роки.
Вони саме для українських переміщених осіб. Там буде біль-, близько сотні ось таких будиночків шале, і також три будинки е, більше, де буде декілька ем, ем, багатоквартирних і е, декілька господарських е, будівель. Місце виділено, е, гроші виділені, тож найближчим часом е, будуть е, розміщувати. Я буду писати назви ось тут у е, цій мапі, то ви ж, якщо ви щось не прочули назву, можете завжди подивитися, про що саме я вам розказую і де саме це знаходиться. Тобто наступне в нас стаціон Спарнвауде, це біля Харлему. Да? Де воно знаходиться? Це ось тут Харлем біля Амстердаму. Там виділена локація до, для шістдесяти житлових будиночків. Ось ця локація біля Ікеї, якщо ви бачите. Да, тобто десь там виділили е, плац, де буде самостійні житлові помешкання, де люди зможуть жити вже не у гуртожитку, а окремо, в окремому житлу. шістдесят цих унітів, да, самостійних, і воно буде мінімум на три роки доступне. Тож це був Харлем. Наступне. Маленька така деревушка, як це сказати, селище, мабуть, поселення. Називається воно Oldetrijne. Знаходиться на півночі Нідерландів. От тут бачите, тут близько національного парку. І там наразі йдеться мова про те, що буде місцева школа. Ось ця маленька школа буде переоборудована для українських переміщених осіб. Не сказано про скільки, але сказано, що у вересні будуть прийнято рішення про неї і, мабуть, будуть туди переселяти людей. Гемінта Roosendaal. Тут е, локація, де проживають біженці, наразі близько двохсот людей. Ця локація мусить бути е, замінена, тому що вона йде на, на слоп, під снос. І починаючи з вересня, людей будуть переселяти у е, велику будову, яка була е, податковій належала. І також деякі люди там будуть жити на, у приміщенні е, бувшої лікарні. Тут нема ще достатньої площі, щоб були окремі е, житлові поміщення, тож, мабуть, буде знову гуртожитки. Гемінта Twenterand, я про неї вже розказувала. Бачите, це воно ось тут біля е, державного кордону з Німеччиною, трошки на півночі, вона купила цілий кемпінг. Ось так він виглядає, і там буде поселено близько сто сімдесят людей. Тут ви бачите, що вже люди будуть мати окремі будиночки чи якісь квартирки з, зі своєю з власною кухнею і туалетом, тож це значно краще, звісно. І починаючи з вересня почнуть там заселяти людей. Hof van Handmolen. Такий собі готельчик е, крестьянського типу. Як ви бачите, тут його на картинці. Зараз я вам його покажу ще, як. А, ось він. Е, до речі, власник цього готелю вважає, що українські флюхтелінги будуть, українські біженці будуть дуже щасливі тут проживати. Він <laughs> такий неказистий з, з зовнішнього боку, але унутрі це виглядає приблизно ось так. Тобто таке патіо е, італіянського типу. Тут будуть розміщені тридцять дві людини. Е, що добре, то що це, е, там ці номера мають свою кухню, тож це все ж таки готельний тип. І як тільки останні пожильці виселяться звідси, то це на літній період він зараз здається, і там люди відпочивають, віддалі вже домовлено, що туди зможуть поселитися українці. І кожен буде мати свою туалет і кухню. Так як ця маленька поселення не дуже велике, тож власник переговорив з усіма сусідами, і вони, в принципі, не проти, якщо там українці не будуть бешкетувати. І кажуть, що можуть, можуть там проживати щонайменше до марта двадцять четвертого року, а якщо потрібно буде, то й далі. Ще один готель Giethoorn, він, особливо, бачите його на картинці, це Giethoorn, це особливе місце, це дуже відоме туристичне місце. І воно пропонує сімдесят п'ять місць для українців, починаючи з октября, жовтня. І, да, це знаходиться ось тут. І що пишуть, що, можливо, також одна школа там також буде перевлаштована. Ну що ж, я гадаю, що достатньо. Я вам показала лише декілька, такі, де були більш здорові цифри. І це лише за новини за останні два тижні. Насправді, такі новини виходять майже щоденно десь, але що СОМС це Іноді це п'ять-шість місць там, або десять місць. Але ми бачимо, що е, у цей самий час, коли шукають і житло на більш, на більш довгий срок, і ви бачите, що наразі вже, якщо йдеться про довгий срок, майже завжди е, ми чуємо про три роки. Тож ми бачимо, що е, країна готується для більш довгого проживання. Але у цей самий час шукають і тимчасове житло, і якісь гуртожитки, тому що наразі дев'яносто вісім відсотків зайнято вже тих місць, які для короткочасного перебування, а люди продовжують поступати. Ну, е, надіюся, що е, восени буде покраще, тому що зараз е, ще багато всяких місць відпочинку вони зайняті. А восени будуть вони звільнятися і, звісно, буде, Гемента буде їх також купувати чи орендувати. На цьому я сьогодні з вами хочу попрощатися. Хорошого вам вечора, вже навіть на добраніч, поки ще не залється це відео. І завтра я, як завжди, чекаю вас о восьмій, і ми з вами поговоримо про гроші. До побачення!